Це на Абрамова. Абрамова на Гавеля. Гавеля Сімберек помиляється. Не вдається пробити по порожнім воротам гравцям Алсера. З м'ячем Криля Донбасу. Епіфанцев зміщується, пробиває і чудово зараз ви. Епіфанцев на Абрамова. Абрамова на Гавеля. Гавеля Сімберек помиляється. Не вдається пробити по порожнім воротам гравцям Алсера. Рахунок. Швидка атака після тайм-ауту команди Нікос два. І забиває тепер у нас уже і від команди Рахунок. Швидка атака після тайм-ауту команди.